Як пройде ця невпинна і болісна вічність, і зійдуться в одне всі нестримні потоки, світ щоразу тобі присягає на вірність, лиш би не пригальмовував стомлені кроки. Лиш би ти увірвався героєм у казку, поступово її переніс у реальність, потрапляючи в нею розставлені пастки, в гіркоту сьогодення, яку з'їла банальність. В кожнім слові, що всесвіт тобі промовляє, у моментах, що зшиті нитками свободи, ти постійно кружляєш між пеклом і раєм, так неначе ця мить є останній твій подих. Увірвавшись у день на коні переможцем і не ставши заручником помислів інших, для зневіри стаєш гірким дьогтем у ложці, а для когось святим, та буває і грішним. Але всупереч всім, що постійно тривожать і кидають на тебе свій зір доленосний, попри все, ти тренуй в собі вислів «Я зможу», хоч буває нелегко, хоч буває непросто.